Ми вирішили ситуацію. Ми погодилися з тим, що дати тобі ще один шанс. В кінець кінців, нечесно покарати тебе за помилку Фіалкосяйви. Чи не так, Голкохвістко? Я був радий пошкодувати тебе, якщо ти зробиш для мене дещо.
Що саме?
Якщо ти сама вб'єш Фіалкосяйву.
Хай підійде до мене.
Вона вб'є мене, я не можу винити її, я заслуговую на це. І Голкохвоста має зробити це, щоб порятуватися. Чи вона мені не давала такі поради? Скоріше б це закінчилося.
Тікай!
Вона ризикнула своїм життям заради мене. Вона хвилюється за мене. Я ніколи не мала сумніватися в ній. Вона справді була мені хорошим другом. Я ніколи не зможу їй віддячити. Я маю втекти від ворони і, і знайти безпечне місце. Я маю упевнитися, що смерть Голкохвістки не була марною.